Україні Маркіян Жиляк. Будь ласка.
Доброго дня, пані та панове. Для мене особисто і також для моїх колег є велика честь бути запрошеним сьогодні і виступати перед відкритим університетом Майдану. Ми дуже глибоко співпереживали події Майдану. Я особисто у місті Вроцлав був співорганізатором Євромайдану. Ви знаєте, в Польщі такі Євромайдани відбувалися в багатьох містах. Так що для нас є велика честь. Дякую за запрошення і дякую також, що ви були зацікавлені прийти сьогодні взяти участь в цій зустрічі. Наша група була створена в квітні цього року. Головою нашої групи є пан Марчин Шенчицький. Я думаю, пан Марчин через кілька хвилин розкаже детальніше, як це відбулося і чим ми займаємося. Я натомість тільки коротко дозволю собі представити. Пан Марчин є сьогодні депутатом польського сейму, але крім того він був мером Варшави, і тут не написано в цих матеріалах, він був також міністром економіки Польщі. Дуже активно займається суспільно-економічним життям і Польщі, і зв'язками з Європейським Союзом, і дуже активно включений в допомогу Україні. Крім того, з нами є пан професор Войчех Мішонг, який працював разом з Лешеком Бальцеровичем і під час першої реформи в вісімдесят дев'ятому — дев'яносто четвертому році відповідав якраз за питання самоврядування. Пан професор також є науковцем, так що підходить до всього не тільки з практичної сторони, але також з наукової. З нами є пан директор Анджей Поравський, директор Бюро Асоціації польських міст. Це багаторічний діяч польського самоврядування, колишній депутат міської ради міста Познань, також співголовуючий спільної комісії уряду і самоврядування в Польщі. Це платформа, яка дозволяє знаходити спільну точку зору представникам центральної влади та самоврядування в Польщі. Я думаю, пан Анджей захоче кілька слів сказати про це. Ну, також хочу наголосити в цьому колі, що пан Андрій також був багаторічним діячом солідарності, був інтернований під час військового стану, так що це є людина з душою опозиціонера. З нами є пан Гжегош Кубальський, експерт Асоціації польських повітів, і пан Гжегош чудовий експерт, юрист, і також він був міським головою громади неподалік від Варшави, так що теж практик. От. І мені приємно сказати, що в нашій польсько-українській робочій групі ми співпрацюємо з присутнім тут паном Юрієм Ганущаком. Добрий день, пане Юрію. Ось, я особисто сповнений великої поваги до його експертного підходу і до його позиції як людини. Тут ми працювали протягом трьох днів з десятого по дванадцяте листопада ми мали ряд зустрічей з українськими експертами, які працюють над проектами нових законів про самоврядування, місцеві державні адміністрації, внесенням змін до бюджетного податкового кодексу, питання серед іншого податку на нерухомості, який має збільшити економічний потенціал громад. Ну і крім того, ми обговорювали проект закону про працівників місцевого самоврядування. І тут я не представив, у мене ще є один польський колега, пан Пьотр Кульпа, який більше працює з Державним агентством державної служби. Ось і також поділиться з вами своїм досвідом і своїми поглядами на українську реформу. Хочу на завершення цієї короткої презентації сказати, що я тут буду виступати ще в ролі перекладача і допоможу декому з наших польських колег краще, маю надію, виразити думку. І також на завершення, оскільки пан Гжегош мусить сьогодні скоріше потрапити в аеропорт, то просимо вибачення, перед завершенням цієї зустрічі декілька хвилин ми двоє вийдемо трошки раніше. Ще раз дякую за увагу, ще раз дякую за інтерес, бажаю всім нам успішної роботи і передаю слово ведучій.
Про роботу групи.
Дякую.